Він виріс в інтернаті, воював за Україну, а потім винайшов унікальний дрон для ЗСУ. Наземний дрон «Сірко» коштує лише 30 тисяч гривень, веде розвідку та підриває ворога. Євген Гнаток мав непросте дитинство. Семимісячним мама віддала його до дитбудинку, через 5 років забрала, а незабаром передала до інтернату, бо Женя втікав із дому. Хлопець ховався від побиття п'яного вітчима, та в інтернаті було не краще, звідти теж утікав. А з 10 років уже працював, мив вікна, роздавав листівки, збирав овочі в теплицях. Єдине світле, що Євген згадує з дитинства, це уроки конструювання від вітчима у дні тверезості.
Вітчим був інженером важких ракетоносіїв, от, і, скажімо так, вчив мене <laughs> цим невеличким премудростям, от, коли не був п'яний.
Коли РФ напала, Євген пішов захищати Київщину, а потім воював в Авдіївці. На фронті побачив велику потребу в пристроях, якими можна керувати віддалено. Летючі дрони мають певні недоліки та високу ціну, тому Євген вирішив створити наземний і недорогий. Він узяв за озброєння навички конструювання і мерщій приступив до роботи. На початку зими полишив службу та перебрався до Києва. Грошей на житло та дрони не було, тож знайомі запропонували гараж.
Взимку в гаражі було холодно, от, але завдяки знайомій волонтерці, от, яка мені надала дуйчик і спальний мішок, було вже більш-менш. От, головне, що я мав можливість збирати ці дрони.
Євген більше 20 разів намагався зібрати ідеальний дрон. Проводив прямі ефіри в соцмережах і таким чином збирав гроші на деталі. І врешті-решт створив «Сірка», назвав на честь побратима з таким позивним.
Перші його функції – це підвоз боєприпасів, от, розвідка. Ну і основна функція – це камікадзе. Під'їжджає до танку або до скупчення там вояк, чи падає в окоп, взривається. Для мене результат – це підбита техніка чи кілька вбитих рашиків.
А ще дрони Євгена сконструйовані так, що ворог не може їх виявити за допомогою РЕБ. Сьогодні сірки допомагають військовим у найгарячіших точках.
Дрони поступають на армію виключно за ціною комплектуючих, тобто це приблизно 30 тисяч гривень. Вони дуже легкі в виробництві, от, і доволі дешеві.
Кілька місяців тому Євген отримав роботу в конструкторському бюро та переїхав із гаража. Він продовжує вкладати всі сили у виробництво сірків, а ще розробляє модель безпілотника.
Продумую деяку концепцію для створення безпілотників, які дадуть жару не тільки Укроборонпрому та рашистам, а так і закордонним аналогам.
Хлопець шукає добродіїв та партнерів, які допоможуть із комплектуванням дронів.
Потрібно багато чого, тобто то двигуни, то драйвери, от, супутня електроніка, відеозв'язок, Пульти та керування.
Тож долучайтеся до допомоги, щоб сірків ставало все більше, а ворога менше.